Ну а тепер 300 з бар'єрами. Карстен Варгольм дуже готувався. Велике комюніке Норвезька федерація легкої атлетики видала своїм атлетам і атлеткам перед поїздкою у Китай з проханнями утриматися від споживання будь-якого м'яса китайського виробництва, враховуючи, що м'ясо і тварин дуже сильно різними гормонами там підкормлюють, скажімо так, у Китаї, може бути це ризиком. Тому цікаво, в якій формі Карстен Варгольм. Він говорив багато, що вчора на прес-конференції, що неможливо з себе витиснути швидкість. Це неправильно, це нічого не дасть. Йому тренер багато говорив, що швидкість прийде, головне підготовка. Але ось зараз Карстен в фінальному забігові сьогоднішнього дня буде пробувати побити рекорд світу на 300 метрів з бар'єрами. Джеральд Драмонд поруч з ним. На дев'ятій доріжці. Восьма. Сі Джей Аллен. Сі Джей Аллен, людина, яка вигравала на етапах Діамантової ліги. Карстен Варгольм, олімпійський чемпіон 21 року, триразовий чемпіон світу 23, 19, 17 року. Ну і світовий рекордсмен на 400 метрів з бар'єрами. І світовий рекордсмен на 300 метрів з бар'єрами. Зараз буде пробувати свій рекорд бити. Поруч з ним дворазовий переможець фіналів Діамантової ліги Карл Макмастер з британських Віргінських островів, срібний призер чемпіонату світу 23 року. Карл Бенгстрьом. Цього року Карла Бенгстрьома ми з вами поки не бачили. Але в минулому році він дуже непогано побігав на чемпіонаті Європи. Взяв тоді бронзу, до речі. Матеус Ліма з Бразилії, четверта доріжка. Жиюзє з Китаю, третя. Берке Акчам з Туреччини, друга доріжка. І Кен Тойода з Японії по доріжці під номером 1. Ну що ж, Карстен Варгольм і 300 з бар'єрами. Вперше в історії етапів Діамантової ліги проводиться. В березні Світова рада World Athletics затвердила цю дистанцію. Ну і в Сямені в Шанхаї перші два забіги будуть від Карстена Варгольма. Він вперше взагалі в Китаї стартує. Варгольм в 19-21 році вигравав трофей Діамантової ліги. Ну і головна ціль – це захистити титул чемпіона світу в Токіо. Але для початку ця можливість. Є Макмастер, є Сі Джей Аллен, є Бенгстрьом, є Ліма. Суперники ніби серйозні, але це все, напевне, не про Карстена Варгольма. 33-26. Світовий рекорд на 300 з бар'єрами.
Сьома доріжка у Карстена Варгольма. Шоста у Макмастера, восьма у Алена. Стартував цей забіг. Непогано розпочинає Сі Джей Ален. На першому бар'єрі Алена навіть трошки попереду Варгольма. Другий бар'єр, 8 бар'єрів, нагадаю, на цій дистанції, а не 10. Третій бар'єр, Варгольм уже виходить вперед. Там по внутрішньому радіусу Матеус Ліма непогано біжить. Варгольм. Добре, з віража виходить Карстен. Шостий бар'єр теж в порядку. Сьомий, восьмий на фініш. Карстен Варгольм набігає. Карстен Варгольм перед восьмим бар'єром перший. Спокійно переносить ногу через восьмий бар'єр. Добігає до фініша Карстен Варгольм на 300 метрів з бар'єрами встановлює новий світовий рекорд і б'є свій світовий рекорд на 21 соту секунди. Не на дві, не на одну, а на 21 соту. Карстен Варгольм! 33.05 в квітні! Фантастична швидкість у нього. 300 метрів з бар'єрами відрізняється від дистанції на 400 метрів з бар'єрами. Так, це не лише два додаткові бар'єра, це не лише 100 метрів більше, коли ми говоримо про 400. Інший тип тренування. Більш вибухова треба робота, менше витривалості. Карстен Варгольм відомий своєю вибуховістю, але він вміє тримати цей ритм. 33.05. Карстен Варгольм. Світовий рекорд. Чи може бути це рік нового світового рекорду на 400 з бар'єрами? Я не знаю. Але Карстен, як він тренувався? Він робив забіги в шипівках по замерзлому озері у Норвегії. Він відпрацьовував на лижах, він відпрацьовував всю зиму, готуючись до ось цього старту. Він вперше в Китаї. Він говорив про це багато, що йому хочеться сюди приїхати. Він чекав старту цього сезону, і ось воно пішло.